Вітаю, дорогі глядачі. Війна в Україні стала революційною в багатьох сенсах цього слова. Зокрема, наші оборонці через брак боєприпасів активніше почали застосовувати інші інструменти, зокрема еф пі ві-дронів. Спочатку як скиди, потім як баражуючі боєприпаси. Війна, як ми багато раз говорили, це взагалі діалектика. І та сторона, як швидше зміниться, масштабується, зможе зібрати сили в кулак, зможе взяти гору. Сучасна війна – це також і індустріальна війна, в якій має значення ціна виробу, але останніми роками США стали програвати світовій гонці озброєння. Іронічно, але всього лише десять років тому США були лідерами у військових інноваціях. Отже, чого США занепало у війні дронів, нумо розбиратися. І зрозумійте, тут немає жодної підозри в тому, що США, чи точніше сумнівів, що США володіють надзвичайно серйозними технологіями і кращим, може, озброєнням в світі. Питання ж справді в ціні кількості вже зараз стоїть, а не тільки в якості. Американська військова доктрина душить інновації. Це не гучна назва, документований факт, який стає все більш очевидним на тлі війни в Україні. Поки українські підрозділи щомісяця споживають двісті тисяч дронів, адаптуючись до московських контрзаходів буквально щотижня, американська армія досі бореться з бюрократичними процедурами, які перетворюють закупівлю звичайного комерційного дрона в багаторічну епопею. Масштаб проблеми стає зрозумілим, коли порівняти цифри. Український дрон «Камікадзе» коштує чотириста доларів, ну, від чотирьохсот, може там дорожче, але в районі. І може знищити московський танк вартістю в мільйони. А найближчий з призначення американський еквівалент коштує від п'яти тисяч баксів. І це показує, наскільки негнучкою є американська система закупівель. Так, ви скажете, що ефективність буде вищою, але в сучасній війні кількість все ще має значення. Тож кількість вирішує. Тому що краще два супер наворочених протипіхотних дрона чи двадцять п'ять звичайних еф пі ві по чотириста-чотириста п'ятдесят баксів. Корінь проблеми лежить у самій структурі американського військового планування. Традиційна система закупівель, розроблена для епохи холодної війни, передбачає багаторічні цикли розробки, тестування та впровадження. Середній час від ідеї до поставок в американських військових програмах сягає дванадцяти років. За цей час комерційні технології встигають змінитися кілька разів, а противники адаптувати свої системи протидії. Американська система фінансування створює додаткові перешкоди через так звані кольори грошей. Кошти на дослідження, розробку, закупівлю та експлуатацію, розділених між різними бюджетними категоріями, і переміщення між ними вимагає окремих дозволів. Як зазначили представники В М С, якщо сьогодні розробляємо, використовуємо кошти на дослідження, а завтра розгортаємо кошти на експлуатацію. З різними категоріями коштів ми не можемо працювати так швидко, Бюрократичні перешкоди проявляються навіть у деталях. Солдати побоювалися використовувати малі дрони через процедури розслідування непридатного майна, коли втрата комерційного дрона за тисячу доларів тягнула за собою таку ж бюрократичну процедуру, як втрата дорогого військового обладнання. Українські солдати, які проходили навчання на американських базах в Німеччині, публічно критикували американську військову доктрину як застарілі, зазначаючи, американці давно не брали участі в серйозній війні, їхня армія навіть не має аналога китайського Mavic три. Для нас це був шок. При цьому американці бачать зовсім іншу модель, яку зараз використовує наша держава. Нові прототипи дронів розробляються за чотири з половиною місяців, а щомісячні оновлення дозволяють миттєво реагувати на зміни на полі бою. Українські підрозділи можуть замовляти дрони безпосередньо через цифрові платформи, минаючи багатомісячні бюрократичні процедури. Результат очевидний. У двадцять четвертому році Україна виробила два мільйони дронів, плануючи довести цю цифру до п'яти мільйонів. Найбільше відставання США проявляється і в інших моделях безпілотників. Китай розробляє еквіваленти американських дронів в надії витіснити американців з цієї ніші. Китайський Wing Loong два, китайський аналог ем к'ю дев'ять Reaper коштує в рази менше при схожих можливостях. Ну, це загалом просто приклад вам такого безпілотника більшого типу, це не китайський, звісно ж. Але тут треба бути обережнішим, бо китайські товариші ще ті любителі збрехати, ми маємо це пам'ятати. А от щодо іншого виробника, сумнівів набагато менше. Туреччина за десятиліття стала світовим лідером експорту військових дронів, контролюючи шістдесят п'ять відсотків глобального ринку, тоді як частка США впала до восьми відсотків. Цікаво, що війна в Україні стала додатковим рекламою байрактарам. Усі ми пам'ятаємо відео з початку війни, як наші байрактари наносили удари по московським колонам та скупчення. Зараз за рахунок бойового досвіду та бренду турки виходять на нових та нових покупців. Ізраїльський підхід демонструє переваги тісної інтеграції між військовими та промисловістю. Високий відсоток персоналу дронової індустрії – це ветерани або резервісти Цахалу, що забезпечує миттєвий зворотний зв'язок між полем бою та розробником. Ізраїльські дрони експортуються в понад п'ятдесят країн, незважаючи на рекламні обмеження, а компанії як Bluebird розробляють концепції від ідеї до демонстрації замовнику за чотири з половиною місяці. Злі язики говорять, що легендарні московицькі ланцети є нічим не більше, ніж локалізацію ізраїльських безпілотників. Але цілком ймовірно, що московити активно аналізовували досвід ізраїльських безпілотних систем і просто злизали цю тему. Досконалення Кремлем шахедів та тактики їх застосування показує, що сучасний терор на війні міняє обличчя. Звісно, Україна активно розробляє дрони-перехоплювачі та інші методи збиття. Якщо для США це питання ще більш-менш не є актуальним через територіальну віддаленість від Китаю та наявності доволі великого парку авіації, то для європейців це питання дуже і дуже актуальне. Але війна все ще може змінити все і не раз.
Американські програми демонструють протилежну тенденцію. Програма R Q двадцять вісім A Short Range почалась з комерційного дрона Skydio за тисячу доларів, але вартість військової версії зросла з двадцяти до ста двадцяти тисяч доларів за одиницю. Програма Blue U S розпочала свою взагалі життя своє у двадцятому році. За чотири роки змогла схвалити лише шістнадцять моделей дронів від дев'яти компаній. Тестування може тривати місяцями, а доступ до полігонів для перевірки системи електронної боротьби обмежений і коштовний. Департамент внутрішніх справ США демонструє реальну вартість бюрократичних обмежень. Середня вартість дронів зросла з дві тисячі шістсот доларів в сімнадцятому до понад п'ятнадцяти тисяч у двадцять третьому році через вимоги відповідності. Проблема не обмежилась малими дронами. ем кю двадцять п'ять програма дозаправки на авіаносцях коштує сто шістдесят один мільйон доларів за дрон і відстає від графіку на роки. Спочатку планувалось введення в двадцять четвертому році, потім перенесли на двадцять шостий, а зараз очікується двадцять сьомий рік. Американські виробники стикаються з додатковими перешкодами. Компоненти американського виробництва коштують у сто разів дорожче китайських аналогів. Місячне виробництво всіх американських виробників дронів вимірюється тисячами одиниць, тоді як Україна виробляє двісті тисяч щомісяця. У разі великомасштабного конфлікту американське виробництво буде недостатнім для задоволення потреб. І, звісно, Америка розгорне виробництво і зробить масштаби мільйонами і десятки мільйонів, але вже зараз треба розуміти, на які аналоги дешеві можна буде покладатися у випадку чого. Тому то й проблема, що їх практично немає. Америка вже почала помалу думати, як масштабувати виробництво дронів. Так, наш любитель чарки Гегсет наказав забезпечити кожне армійське відділення витратними дронами до жовтня двадцять шостого року. Це стосується як моделями Switchblade, так і Raven, Puma. Було скасовано частину дурних бюрократичних норм. Структурні проблеми вимагають реформи штабу закону Голдуарта Ніколса вісімдесят шостого року, який кардинально змінив структуру командування. Тоді проблема полягала в міжвидовому суперництві, що заважало координації. Зараз аналогічні проблеми існують у сфері закупівель. Служба працюють окремо, бюрократичні бар'єри перешкоджають швидкому впровадженню технологій, а традиційне мислення конфліктує з швидкістю комерційних інновацій. Основна проблема полягає в тому, що американська військова, і взагалі їхня доктрина була розроблена для уникнення затяжних війн на виснаження. Швидкі досягнення в цифрових технологіях здавалося шляхом до цієї мети, але війна в Україні показала, що майбутні конфлікти можуть вимагати саме таких війн на виснаження, де перемагає той, у кого швидше адаптовується взагалі виробництво до дешевих і кількісних систем. До речі, нове життя вимагає якісних підходів не тільки від держав і великих компаній, а от, звісно, і від нас з вами. Тут прискорились не тільки технології, але й взагалі актуальність накопичення наших капіталів, інвестиції, диверсифікації, ризиків і багато тому подібного. Якщо ти досі відкладаєш знайомство з фінансами на потім, це потім вже настало. Саме для цього ми створили курс основи інвестування, де ви розберетесь, куди сьогодні реально можна інвестувати, зрозумієте, де і як працюють акції, облігації, земля, і навіть криптовалюти в консервативному розумінні, звісно. Ми тут не про трейдинг, а про довгострокове інвестування. Будете розуміти ризики, усвідомлювати тренди і не вестися на хайп. І можете будувати свою фінансову стратегію навіть у турбулентні часи. Програма курсу за посиланням під відео, реєструйся зараз. Отже, світ змінився та вимагає е, великої кількості знань і розуміння, як багато якісно виробляти. Тож Америка на сьогодні справді стоїть перед проблемою. Зараз США серйозно розглядають сценарій закупівлі дронів в Україні. Це вікно можливості для України. Американцям потрібні дрони, а нам потрібні ті інструменти, на розробку яких підуть роки. Такий собі trade-off. В цілому нічого поганого не буде в експорті дронів до США, якщо взамін ми отримаємо ті ресурси, які необхідні нам для розвитку і захисту від московитів. Тому при кооперації ми можемо допомогти Америці наздогнати те, що вони відстають. Є найбільшим мотиватором до прискорення розробок. На жаль, ми її отримали, але маємо спробувати отримати всі користі від цього. Дорогі друзі, всім всього найкращого. До побачення. Всіх гараздів.